Вітаю, друже! Ти вже знаєш, що вода потрібна всім – людям, рослинам, тваринам. А звідки на рослинку потрапляє водичка? Так, із неба. З неба, з хмаринки йде дощик. Іди, дощику, іди, на городи, на сади, на траву, на квіти, що садили діти, щоб травичка підросла, щоб квіточка розцвіла, щоб дітки маленькі росли здоровенькі. Сьогодні ми з тобою зробимо хмаринки і дощик. Але перед цим треба підготувати наші ручки. Ходить дощик у таночку, по листочках стрип-стрип. Там, де стрибне з-під листочка, виростає мокрий гриб. Підготуй блакитний аркуш паперу, вату та ватні палички. Беремо шматочок вати, розпушуємо її і маленькими рухами, не стискаючи, виготовляємо ось такі маленькі хмариночки. Виставляємо вгорі по краю паперу. Потім викладаємо біля хмаринок ватні палички. Це будуть крапельки дощу. Ось такий весняний дощик в мене вийшов. Чекаю на твою роботу. До зустрічі!